десять тонн волонтерської допомоги бійцям сто двадцять восьмої бригади відправили з Тячева. Вантаж для бійців в зоні АТО збирали колективно. Волонтери, які вкотре вирушають на схід, розповідають, місія почесна. Більше розкаже Неля Янчук.
Побажайте нам щасливої дороги і моліться за нас, аби у нас було все в дорозі нормально.
Ось таким простим проханням двоє чоловіків вирушають у зону АТО. Волонтер Віталій в дванадцяте, а водій Василь – восьме. Обидва зізнаються, коли їхали вперше, відчували страх. Зараз вже знають, їх там чекають, тому вирушають із нетерпінням і посмішкою на обличчі.
Ну, перша поїздка була дуже така, знаєте, аж, аж мороз по кожі. Да, а з кожним разом то, на жаль, привичка.
Якщо чесно, то страшніше, ніж було в перший раз. Тому що ситуація обострилася набагато. І сказати, що аж так хорошо стало, не стало, стало набагато хуже. Чим далі, тим хуже, тим непередбачувана стає дорога.
Продукти харчування, одяг та необхідні інструменти. Загалом десять тонн товару отримують військові сто двадцять восьмої бригади, яка зараз знаходиться на полігоні «Широкий лан», а через кілька днів виїде на передову. Волонтерську допомогу збирали всі структурні підрозділи Тячівської райдержадміністрації, державні та приватні підприємства району, волонтери та просто небайдужі краяни.
За всі поїздки ми старалися вести лише те, що вони просили. Не, не було ні разу так, щоб машина не догружена була і що везлося щось, аби тільки везти. Все, ми контактуємо з ними і все веземо тільки по їх спискові.
Коли вони туди їздять, от спілкуючися з ними, вони, ну, частину продукції або деякі речі віддають і тим людям, які опинилися якраз у зоні ризику, де вони лишилися без нічого, без продуктів, без одягу і, ну, теж потребують допомоги.
Більше двохсот мобілізованих краян та троє загиблих в зоні АТО. Така сумна статистика Тячівського району. Проте тут намагаються допомагати хлопцям і після їх повернення із зони бойових дій. Наприклад, зараз триває виділення земельних ділянок. Керівництво Тячева пояснює, деякі гірські села не мають можливості надати землю, тому домовляються із сусідніми. Забезпечують сім'ї військовослужбовців і матеріальною допомогою, а всі учасники АТО мають де зібратись, аби обговорити спільні проблеми та ініціативи.
Зараз є створена громадська організація, називається «Патріот». Ми для них вийняли приміщення, все утримання приміщення ми взяли всі затрати на себе, забезпечення їх оргтехнікою, меблями.
Вже за два дні ця допомога буде доставлена до наших хлопців, а в найближчих планах волонтерів Тячева передати сто двадцять восьмій бригаді вантажне авто.